Друзі, останні кілька днів заповнені медіа картинками про те, як в Америці вже майже розпочинається громадянська війна. Ну, ми, звичайно, бачимо ці бунти е, мігрантів в Лос-Анджелесі, де, значить, поліція стріляє по всіх, там крики, транспаранти. Ну, просто, знаєте, ніби картинка з якогось голлівудського фільму, точніше, не з якогось, а от того, що нещодавно вийшов рік тому, власне, про громадянську війну в Америці. Я бачив уже дуже багато там прогнозів. Росіяни, звичайно, скалять зуби, сподіваються, вот, ще немножко, і там все почнеться, і так далі. Звичайно, відверто глузують над Трампом, що й не дивно. Але я би все-таки хотів вас трошечки охолодити у всій цій історії, бо бачу, дуже багато українців ведеться на всю цю історію, вважає, що от прямо зараз в Америці почнеться громадянська війна. Ні, не почнеться. Давайте все-таки враховувати той факт, що дійсно Америка дійсно дуже жорстко поляризована, тобто є там республіканські медіа, в яких молодець Трамп наводить порядок, там этих проклятих мігрантів ставить на місце. Є, скажімо так, ліберально, ліволіберальні медіа, які там, умовно, демократичні, які розказують там про те, що проклятий фашист-диктатор Трамп попирає, значить, всі по там конституцію, все, значить, вставай, народ проти проклятого, значить, олігарха і так далі. Ну, насправді, правда, вона, як завжди, трошки десь посередині. Тобто, от після розмов з дуже багатьма людьми, моїми знайомими, які в тому числі живуть в Лос-Анджелесі, ситуація там далеко не така однозначна. Там дійсно є кілька кварталів, де відбуваються ці двіжі, а інші живуть абсолютно спокійно. Плюс треба розуміти, що, скажімо так, поки що ці протести проти Трампа, вони достатньо мляві. І це логічно, бо Трамп ще не так довго при владі. Звичайно, якщо він буде продовжувати в такому стилі, то він собі новий Б Л М організує, і цих протестів буде набагато більше. Чи переростуть вони безпосередньо в якусь громадянську війну? Ну, це золота мрія, звичайно, російських ублюдків, які дуже сподіваються на дестабілізацію західного світу. На даний момент я особисто не думаю, що там мова може дійти без, от прям безпосередньо до якоїсь такої історії. Чому? Тому що там нема, насправді, все одно поки що якогось такого трагічного, я би сказав, повністю неподоланого розриву між різноманітними елітами різних штатів, різних там умовних там якихось угруповань. Тобто у них є, звичайно, різночитання, але якщо ви подивитесь на те, як вони працюють в Сенаті, Конгресі, там нема таких історій, через які там реально республіканці там і демократи готові собі вчепитися в горло. Звичайно, там є дуже великі проблеми, і Америка зараз в серйозній кризі. Власне, президентство Трампа є великим <laughs> значенням цього. Тим не менше, я би закликав всіх трошечки, що називається, попуститись, не читати в жодному разі псевдоекспертів, які вже прям ділять, які штати там будуть розділятися і хто кого буде стріляти. Ситуація насправді ще досить серйозна, але далеко не критична. І взагалі навіть для Б Л М була потрібна, вибачте, скажу чітко, сакральна жертва, якої поки що там нема, а поки її нема, як показує практика, великі протести не відбуваються.